Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю вас, друзі! Нарешті настав час, який ми можемо провести разом. Сьогодні ми продовжимо наше знайомство з Литвою, а також почуємо цікаву та повчальну історію із стародавньої книги Біблії. Тож не зволікаймо, а розпочинаймо.
Історія зі стародавньої книги.
Чи буває в тебе так, що якусь людину називають доброю, красивою чи розумною, а ти через це сердишся? Якщо з тобою таке траплялося, то в твоєму серці прокралася заздрість. У жодному разі не можна дозволити їй там залишатися, бо це може призвести до великої біди. Біблія розповідає про те, як багато горя принесла заздрість сім'ї Якова, онуку Авраама. Він мав 12 синів. Молодші, Йосип і Веніамін, народилися тоді, коли Яків був уже похилого віку. Він називав їх синами старості і по-особливому любив і беріг їх. Іншим 10 синам це дуже не подобалося. Чому батько носиться з цим Йосипом? З нами він ніколи не проводив так багато часу, бурчали вони. Звичайно, спочатку їм і на думку не приходило заздрити своєму братові або ненавидіти його. Однак небезпека заздрощів у тому, що вона, як трясовина, затягує повільно, але дуже сильно. Незабаром будь-які вчинки Йосипа викликали у братів роздратування. Коли батько відправляв Йосипа на допомогу, вони говорили: «Він прийшов, щоб стежити за нами, а потім усе доповісти батькові». Якщо Яків залишав його працювати вдома, брати бурчали: «Ну, добре йому, улюбленцю, живеться. Ми вдень на спеці, вночі на холоді, а він сидить в теплому наметі». Так поступово заздрість знищила усю їхню братню любов. А після того, як Яків подарував любимому синові різнобарвний одяг, до неї додалась і ненависть. Тепер зрозуміло, чому він так намагається бути близько до батька. Спершу такий подарунок отримав, а потім і головним спадкоємцем стане. Ох, якби не батько, ми б йому показали, говорили брати, як тільки бачили Йосипа в новому одязі. Дуже небезпечно зберігати в собі такі думки і почуття, тому що вони можуть спричинити страшні вчинки. Так і сталося з братами. Наглядаючи за вівцями батька, вони пішли далеко від дому. Яків попросив Йосипа відвідати їх і дізнатися, чи все гаразд і чи здорова худоба. Брати ще здалеку помітили його різнобарвний одяг і почали говорити між собою: «О, іде наш брат Хвалько, давайте вб'ємо його, а батькові скажемо, що хижий звір з'їв його улюбленця». Ще кілька років тому їм би і на думку не спало стати вбивцями рідного брата. Тепер вони так звикли заздрити і злитися, що говорили про його вбивство, як про звичайнісіньку справу.
У Біблії написано, що замість того, щоб убити Йосипа, брати вирішили продати його в рабство. Однак, роблячи це, вони були впевнені, що віддають його на смерть. Ось як небезпечно застрягати в болоті заздрості, ненависті чи інших поганих почуттів та звичок. Чим довше ти там перебуваєш, тим сильніше тебе засмоктує. Часом так сильно, що без сторонньої допомоги вже й не вибратись. Ось чому Бог радить уникати небезпечних шляхів. У Біблії так і написано: зупиніться, розпитайте, дізнайтеся, де дорога добра, і йдіть по ній, і знайдете мир і спокій.
Твоя любов глибока, наче море, так вабить до святих своїх глибин. З надією живу, забувши морок. Я знаю, що в дорозі не один. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна. Смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Чекаєш завжди, мій Господь небесний, і руки простягаєш ти мені. Помер за мене, я тепер воскресну в твоїй святій любові неземній. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна. Смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Твоя любов.
Глибока, наче море. Я дякую тобі за цю любов. Ти як росу осушиш моє горе. Захоплююсь тобою знов і знов. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна. Смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Твоя любов глибока, наче море.
Цікавинки країни.
Литва – це цікаво. Тут щомісяця косять газони у дворах – шкільних, житлових і навіть нежитлових. До речі, папірці на вулиці тут ніхто не кидає. Тут усіх мешканців можна поділити на 4 групи – жемайтійці, аукштейтійці, сувалкейчі та дуки. Кожна з них має свої традиції, одяг, прислівники, пісні і навіть характери. Саме в Литві довелося спеціально створювати єдину литовську мову, щоб різні групи розуміли один одного. Все ж таки в одній країні живуть. Тут 5 днів на тиждень дощі, а у липні та серпні вони не припиняються тижнями. Тут дбають про пішоходів, увечері переходи освічують прожекторами, як сцену. Тут можна чекати на свій автобус, лежачи на газоні, звичайно, тільки у суху погоду. Тут дуже люблять співати. Литовці зберегли понад 600 тисяч народних пісень. Року не вистачить, щоб їх усі переспівати, навіть якщо щохвилини співати по одній пісні. Тут в одній сім'ї 3 прізвища. Якщо у тата прізвище Мажейка, то його дружина буде Мажейкієне, а дочка Мажекіте. Тут біля селища Стелмуж росте дуб, один із найстаріших у Європі. Його так і називають – Стелмужський старий. Звичайно, 2000 років – солідний вік, але дуб ще міцний, хоча нещодавно його трохи підлікували. Очистили від трухи величезне дупло, продезінфікували його та закрили мідними листами. Загалом запломбували, як дірку в зубі. Тут за улюбленою стравою можна визначити походження людини – з півночі вона чи з півдня.
Тут усі без винятку люблять незвичайний торт – шакотіс. Це такий колючий пиріг із яєчного тіста, який схожий на ялинку та готується на відкритому вогні. Тут багато незвичних музеїв. Музей котів та музей собак організували самі господарі котяче-собачих колекцій. Тисячі сувенірних собачок та кішок з глини, скла, гуми, срібла та бурштину, цуценята з шоколаду, тіста та мила та картини. Музей "Баубліс» – найменший музей у світі, діаметром всього 2 метри. Його влаштували в дуплі старого дуба. Музею 200 років, а дубові майже 1000. Тут і кістки мамонта, і лицарські панцирі та колекція старовинних монет. Щоб дуб не відволожився, на нього одягли скляний ковпак. А ще є музей велосипедів, де можна побачити 200-літні моделі та покататися на сучасному веломобілі. І це ще не всі цікавинки Литви.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
У Литві є пагорби та рівнини, річки та озера, ліси та безліч боліт. Колись непрохідні ліси та болота були для литовців найкращим захистом від ворогів. За минулі тисячоліття лісів поменшало, але болота залишилися. Найнебезпечнішим вважаються Каманські болота. Там всюди трясовина, що загрожує затягнути мандрівника у свою глибину. Гуляти цими болотами можна лише спеціальною дерев'яною стежкою завдовжки 3,5 кілометра під наглядом місцевого провідника. Тут багато красивих рослин, а дикі тварини та птахи почуваються настільки спокійно, що майже не звертають уваги на людей. У майбутньому тут хочуть звести високу вежу. З нею можна буде милуватися таємничими болотами, що розкинулися аж до горизонту. Гуляючи стежкою, не можна потонути, але забруднитися в грязюці чи зустрітися з гадюкою, що вилізла погрітися, можна. Тому литовці збудували спеціальний центр відвідувачів. Більшість багатств каманських боліт тут як на долоні. Їх можна побачити, помацати, понюхати та почути. Засовуєш руку в спеціальну тумбочку, дістаєш багно і тут же відчуваєш його сильний запах. Від такого аромату на болоті може навіть закрутитись голова. Поруч знаходиться шматочок зміїної шкіри, що залишилася після линяння, засохлий мох і будиночок бобра. Знавці боліт стверджують: перше, якщо провалився в болото, то самому врятуватися дуже складно.
Друге. Це вийде лише у тому випадку, якщо вдасться дотягнутися до якоїсь міцної опори – куща, дерева, твердої купини або щільного трав'яного покриву. Третє. Провалившись, потрібно якнайглибше вдихнути повітря і постаратися лягти на живіт чи на спину. Руками повільно шукайте навколо себе щось тверде. Якщо відразу не намацали, то повільно видихніть повітря і повільно вдихніть його знову. Продовжуйте шукати опору. Четверте. Знайшовши її, витягуйте себе дуже повільно. При цьому також повільно та глибоко дихаючи. П'яте. Якщо ви не впевнені, що поблизу є люди, які прийдуть до вас на допомогу, то не треба кричати. Головне правило – це не робити жодних різких рухів. Шосте. Якщо затягує дуже швидко, то допомогти може тільки інша людина. Вона повинна кинути мотузку або протягнути міцну палицю. Якщо почали тягнути людину з болота, не можна зупинятися доти, доки не витягнуть. Ні в якому разі не можна її відпускати, щоб зробити перепочинок. Інакше людина піде в трясовину ще глибше і витягти її буде майже неможливо. Найголовніша порада – не ходіть на болото без провідника. У трясовину потрапити легко, а вибратись звідти дуже важко.
Hello, kids! It's English learning time! Сьогодні ми продовжуємо тему домашніх обов'язків, і зараз ми вивчимо ще більше справ, які можемо зробити по дому англійською. І так, почнемо. Попрати речі. To do the laundry. To do the laundry. Гладити. Iron. Iron. Пилососити. Vacuum. Vacuum. Мити посуд. Do the washing up. Do the washing up. Витирати посуд. Dry the dishes. Dry the dishes. Мити підлогу. Mop the floor. Mop the floor. Витирати пил. Dust. Dust. Засервірувати стіл. Lay the table. Lay the table. Давайте повторимо ще раз, щоб закріпити. Попрати речі. Do the laundry. Гладити. Iron. Пилососити. Vacuum. Мити посуд. Do the washing up.
Витирати посуд. Dry the dishes. Мити підлогу. Mop the floor. Витирати пил. Dust. Засервірувати стіл. Lay the table. Ось декілька речень, які стануть нам у пригоді. Моя мама не любить гладити речі. My mother doesn't like ironing. Ми пилососимо щотижня. We vacuum every week. Я люблю мити посуд. I like to do the washing up. Чудово! Так багато нового сьогодні. Щоразу ви стаєте більш і більш обізнані. Бажаю вам легко запам'ятовувати ці фрази. Goodbye!
Знайомство з тваринним світом.
Куди ж зникають жаби взимку? Не відлітають же вони з птахами на південь, як казкова жаба-мандрівниця. Виявляється, взимку жаби сплять. Деякі на суші у трухлявих пнях, під камінням або в норах гризунів, але більшість жаб все ж заривається в мул на дні водойм. Дихають вони тим часом не легенями, а шкірою. На початку весни жаби прокидаються і починають посилено харчуватися, а як тільки відгодуються і наберуть вагу, починається підготовка до весілля. У цей час самці голосно та старанно співають, і не лише ква-ква. Можна почути різні наспіви «а», «бреке», «ор», «кру». Можливо, вони кричать «це моя наречена, а не твоя». У Франції за старих часів слуги багатих людей цілу ніч били по воді палицями, щоб припинити квакання жаб. А в Японії, навпаки, жаб тримають у хаті і слухають їх спів, схожий на спів птахів. Деякі квакші звенять, як дзвіночки, кричать, як бики, або гавкають, як собаки. Жаби відкладають свої яйця і ікринки у воді. Яйця перетворюються на пуголовків, які спочатку схожі на маленьку кому. Вони мають довгий ребристий хвостик і дихають через зябра. Потім крізь зябра проростають передні ніжки, потім біля хвоста ростуть задні, збільшується рот, а останнім розсмоктується хвіст. Щоб пуголовок перетворився на жабу, йому потрібно пройти 30 перетворень. У жаб сильні задні лапки, тому вони чудові стрибуни, можуть стрибнути заввишки до 1, а завдовжки до 3 метрів. У цей час вони втягують очі всередину, щоб захистити їх від травми, і відкривають їх лише в останній момент, перед тим, як спіймати здобич або приземлитись. Вчені виявили понад 3,5 тисячі видів жаб. Найбільша жаба – Голіаф, яка важить понад 3 кілограми, а найменша з них живе у Новій Гвінеї. Її розмір близько 7 міліметрів.
Цікаво, що проковтнути здобич жабам допомагають ті самі очі. Провалюючись усередину, вони проштовхують здобич у горло. Завдяки тому, що очі у жаб витріщені, вони можуть одночасно дивитися вперед, вниз і в сторони. Це допомагає і у полюванні, і для захисту від ворогів. Важке у жаби життя, і ворогів у неї багато. Тому п'ятирічна жаба – велика рідкість. Але в неволі вона може спокійно дожити до 15 років. Жаби просто чудові мисливці. Своїм довгим липким язиком вони ловлять цілі хмари комарів та мошок. За літо трав'яна жаба з'їдає 1300 комах, а гостроморда їсть саме тих, яких не можуть з'їсти птахи та інші звірі.
Ось і підійшов наш випуск до свого завершення. Я впевнений, що ви дізнались для себе щось новеньке. До нової зустрічі. Бувайте!
Дружболандія.